Привіт, це привітання. Сьогодні буде місто Северошахтинськ, друга частина. А ми починаємо. Пф. А, прикол! А, він нам дім руйнує! Допоможіть! А, я зараз вас знищу! Знищу вас! Ай, він нам зруйнував дім, тікаємо! І так, він лягає, біжимо, поки він лежить. Біжимо. А! <clears throat> Бо ось тут готель, який працює двадцять чотири години. Ну, насправді він не працює. Ну да, так як тут там, мо- е, так як в цьому місті монстри живуть. Да. Ну, давай дім будувати. І так, ось е, будую будинок. І я теж ось ми збудували будинки. Ось е, мій будинок і будинок Артема. Ми зробили дім. Ми можемо вже цей починати. Ой, мені там казали в новинах, що там якийсь маніяк в супермаркеті. Давай поїдемо провідати. Ну, давай. Зараз зіспавню машину, а я мотоцикл, поїхали. Це. Ой, це я врізався, бо жердяй його збив. А, поняв. І так, <clears throat> ми, ну, в принципі, ми вже приїхали. О, дивись, тут труп п- появляється. Да, тут нав... тут е, точно є маніяк. Да, це не фейк. Ну, пішли, подивимось, що там. Да, странный супермаркет. О, так. О, якщо ви вже прийшли, то вам вже не жити. А, тікаємо. Давай його обстріляємо. Давай. Др-др-др-др-др. Ай, я ще повернусь. Ай, тікаємо, поки, поки він не осліпнув. Поїхали. Так, я поїду в обкругну. Поїду.
Все, ми приїхали. <clears throat> Якраз ніч, вже треба лягати спати. Я з тобою дуже согласен. Ну, добре. Так, зараз е, повечеряю, перекушу і буду лягати спати. Я те ж саме. Так, я з'їм бургер ам. Все, лягаю спати. Я теж лягаю. Мі-мі-мі-мі. Мі-мі-мі-мі. Мі-мі-мі-мі-мі. Мі-мі-мі-мі-мі. Ай, допоможіть! Ай, допоможіть! О, там якісь крики з лісу. Пішли! Воно недалеко від нас. Добре. А я встав. Так, це недалеко від нас без машини. Ну, добре, бе- підемо без машини. Так. Радіоактивне озеро. Або басейн, краще не купатися. Я з тобою е, цей согласен, даже сильно. О, тут труп. Тут еще кровяка появилась. Да. І так. Ми зустрілись. Я вас знищу. Так, стріляємо пістолетом. Ай, я ще отомщу. Так, ай, біжим. Біжим. Якраз іще ніч, підемо лягати спати. Ну да, підемо. Зачиняю двері. Я теж. Лягаємо. Мі-мі-мі-мі-мі. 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 Мі-мі-мі-мі. Мі-мі-мі-мі. Мі-мі-мі. Мі-мі-мі. Кукаріку! Вже, вже ранок, встаємо. Я вже встав. Так, треба зараз мені поїсти. Перед початком мені треба зараз точно вже поїсти. Так, я сьогодні з'їм пончик. А? М-м, пончик дуже смачний. Да. А, а на Бобіку сосиску, а я собі бургер. Ням. Мм, як смачно. М-м.
Як це смачно. Ей, сусід, просинайся. Так я б вже проснувся і, і поїв. А я доїдаю бутерброди. А, зрозумів. І так. Поїхали до трубів. О- окей. Так, повертаємо. Так, почекай, я зараз зроблю прикол. <clears throat> Зараз е, так. У нас маш- машина отчим. О-о-о отчим. А, ви думали, що це кінець? Ні. Ай, жердяй. Ай, больно. Ха-ха-ха-ха. Стріляємо. Все, ми його знищили. Ура! Тим. Так, сідаємо в машину. Ой, стоп, в мене нема зв'язку. А, поняв. Зараз почекаю. О, все, в мене появився зв'язок. Поїхали. Ось все, ми приїхали. Он трупи. Не труп, а. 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 Ой, не труп, а тру. Ой, а труги. Ось труп. Не труп, а труби. А, типа Чорнобиль, Чорнобильська АЕС. А, поняв. Я просто думав, що трупи. Просто було дуже е, похожа назва була. Я знаю, де вони. Ось я. Поняв. Все, я виходжу з машини. Ви, виходжу. Так, ось, да, я реально бачу якісь труби. Пішли туди. О, ми прийшли. Ой, тут трохи пахне радіацією пахне. Да, я з тобою согла... согласен дуже сильно. Хм, я теж з тобою согласен дуже сильно. Привіт. А ти хто? Я тут е, працював в Чорнобильській ОЕС. <clears throat> Я тут вже як, як два роки вже сижу і чекаю, поки мене хтось забере. У вас є як- якийсь дім? Е, да, є. І не один.
Ну, ну, тоді проведіть мене туди. М. Ну, ми не знаємо, чи тебе провести, чи ні. Надіюсь, ти радіацією не заразився? Да, ні. Да, ну, врод, ну, вроді все. Пішли. Да пішли вже, ну, пішли. Ну ти що, не розумієш? Пішли. О, все, нарешті зрозумів. Пішли. Так, так ти що, не йдеш з нами? Іду. А що? Хух, нарешті він не буде в радіації. О, пішли вниз. О, ми за карту випали. Пішли назад. Окей. О, все, ми вибрались, пішли наверх. Все, ми, ми дійшли. Так, а, а, а у вас є машина? Є. Ось автобус, поїхали. Там. Давай бистріше, бо зараз вже буде ніч. Бліна, вже ніч. Нам треба бігти. Да, бо щас появлю... бо зараз появляються монстри. А! Біжимо додому. А, біжимо. Я біжу з вами. О, дивись. О, почекай. Дивись. Дивись, появився олень. Появився. А! Тупий олень, він забирає нас в плен. А, стріляємо. Так, а ви поки йдіть до мене додому, лягайте спати. Добре? А, а! Ай, блін, вибачте. Ну добре, зустрінемось наступного разу. Ай, допоможи! Він мене таскає. Зараз допоможу тобі. Зараз почекай трохи. Ось, він мене тягне. І тягне він мене дуже сильно. Стріляємо. Хух, і збавились від нього. Ну все, вже ніч, в принципі, лягаємо спать. Ладно, мені лінь їсти. Зараз зачиню двері. Все, лягаю спать. Мі-мі-мі-мі-мі. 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 Мі-мі-мі. Мі. Мі-мі-мі-мі-мі. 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 Мі-мі-мі. Ранок. Кукаріку! Ура! Все, ранок. Зараз треба поснідати зараз мені треба.
І так. Ось я, я знаю, що з'їм. Ой, я нічого насправді не хочу їсти. Ладно, шучу. Я з'їм бутерброд. А? Ммм, як це, с- це ж смачно. О, привіт, сусід. С- Сусід, привіт. Так що, все добре. Так. О, привіт, де ти був? Я просто провіряв це місце. Ідіть за мною. Ну, добре, пішли. Ідемо, і, і, ідемо, ідемо, ідемо. І так. Хух. О, радіоактивне цей озеро і басейн. Обережно, ну, не наступляйте. Там радіація дуже велика. Добре, ми це все знаємо. І так, проходьте далі. Ой, далі. Ось мій дім. Тут колись в мене був цей. Тут клас колись в мене був. А, монстр! Стріляємо! Стріляємо! Ай! Ай! Больно! Ай! Допоможіть! На- Я так розумію, він ранений трохи. Ну да, він трохи ранений. Я йому. Я, я зроблю так, щоб він полежав. А, да, я йому дав, дам аптечку, щоб він точно не загинув. І так, все, вставай, іди в ліжко. Ой. Хух. Один час, один час е, цей. По тому. О, о, хух. Мені вже тепер добре. О, дивись, він виздоровив. Ура! Пішли разом за ним. Два. Так. Е... Ай, я упав за карту. А, да, все нормально. Я зараз вас приведу до мене додому, щоб ви були в безпеці. А, я вас зрозумів, сер. Зрозумів вас. Ладно, просто тут стоїть, тут мало монстрів іноді бувають. І так, ви, доб- ви добре почуваєтесь? Да. О, дивись, вчителька по математиці. О, а чого ви не в школі? Быстро в школу, иначе до директора. У вас що, е, мозги пропали?
С- Тут же монстри. Та мені все одно. Головне, що Головне, щоб ви пішли в школу, іначе батьки в школу. <laughs> Да, тут же монстри. Зараз в- в- вас е, цей сожре монстр. А, це неправда, це в, в як там воно, в хімії, фізики такого нема. А дивіться, хто біля вас. А, допоможіть! А! О, появляється кро- кров'яка. А, біжим! Йдемо додому. Так, <clears throat> все добре. Так, закриваємо двері і почекаємо, поки е, цей, цей вийде той жердяй. І так. Виходимо. Виходимо. А, ні, я передумав. А, треба вже спати. Я передумав. Зараз я з'їм щось. Так. Сьогодні я з'їм капусту квашену. М-м, смачно. Як ти любиш квашену капусту? Просто ладно, лягай спать. Мі-мі-мі-мі-мі. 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 Мі-мі-мі-мі. Ай! Я піду на вулицю провідаю. Ай, мене забирають! Допоможи! Ай, мене возять! Що там за крики? А! Забирають мого друга! Треба допомогти. Там маньяк той же самий. Зараз я надіюся, вспію. Я не хочу потері... Це не хочу потеряти свого друга. А! А, блін, він у- в'ї- виїхав да- далі. А, я поняв, куди він поїхав. В оці труби. Ладно, піду пішком. Бо в мене зламалась машина. Я, я вб'ю тебе, маніяк. Іди сюди. Ай! Він, він мене піднімає на другий поверх. Допоможи. А ні, все-таки він мене піднімає на третій поверх. Допоможи, бистро, допоможи. Зараз треба мені зайти. Так. Ай! Я зараз паду вниз. Допоможи. Будь ласка, допоможи. Допоможи. Ай, ні, будь ласка, бистро. Ой, я тебе бачу. Ай, ні, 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 будь ласка, будь ласка, допоможи. Ні, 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 ні.
Фух, ох, стріляємо в маньяка. Хух, ми його вбили, хух. Ура! Якби не ти, я б зараз би вам я зараз би був мертвим. А, да, я знаю. Бо я б не хотів е, потеряти свого друга. Ах, я теж не хотів потеряти тебе, щоб ти, е, щоб тебе з'їли монстри. Разом ми живемо. О, а, зві- а звідки в тебе ключі від машини? Да, я з кармана взяв ключі від машини. Все, поїхали додому. Так. О, я, я з машини случайно сів. А, поїхали. Все, ми приїхали. Ура! Що нам тепер робити? Ми просто йдемо додому і все. Лягаємо спати. Ой, там якась штуковина. А, вона не піднімається, ну добре. Вона не піднімається і все. Ну, вже ніч, треба вже лягати спати. Е, я з тобою, звісно, трохи согласен, ну не дуже. Ну, добре. Ой, так. Все, відкриваємо двері. Так, зараз треба поїсти треба. Так. Зараз поїм. Так. Та нічогось не хочу їсти, чи хочу, я сам не знаю. А, я відкрою ноутбук. Да, а, він не відкривається. Ну, відкрив вікно, то відкрив. Зато трохи провітрив, зато трохи. І так. І так, ось я їм мандарин. І так, дивись, там якась вежа. Я, я, я з'їм сік. І, і ще я з'їм цей. А, ну добре, і без нього. <clears throat> Так. Да ні, може. Ой! В мене якийсь дим. О, в мене. В мене зараз теж якийсь дим буде. Дивись. Ай! Якийсь дим. <coughs> Е, ну, там все нормально, це просто звичайний дим. А! Не треба, це вже зовсім. Ну да. Да, огонь вже не буде. Так, о, дивись, там якась вежа. Давай заліземо в неї. Давай. Тин-тин-тин. Старовинна вежа. Ну да, це ж заброшене місто. Ну да. Е, давай, коли тут будуть монстри, якщо близько біля нас, будемо тут ховатися. Ну, давай. <clears throat> Да, все. Все, ставте лайки і підписуйтесь. З вами був Challo п'ять K і всім пока!